Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Я вам щиро дякую за вашу небайдужість, за те, що ви лишаєте свої коментарі, що ділитеся своїми рецептами, своїми враженнями. Також я ще вам щиро дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Якщо ви не підписані ще, зробіть, будь ласка, це, мені буде дуже приємно. Сьогодні мені поступило замовлення від моїх чоловіків зробити справжню піцу. Я, звичайно, не гарантую вам, що ця піца така, як в Італії печуть, бо, чесно кажучи, не куштувала справжню піцу, в Італії не була, а готую, ну, так, як сама знаю. Але, чесно кажучи, чула від тих людей, які були в Італії, куштували італійську піцу і куштували нашу піцу в українській піцерії, а також в українських господинь. То вони сказали, що наші господині готують піцу італійську набагато смачніше, ніж вона готується в Італії. Я не так часто готую піцу, тому скажу, що я не профі в приготуванні цієї страви. Для нашої піци я взяла склянку ледь теплої води, а також отакий шматочок живих дріжджів. Тут, мабуть, грам десять-дванадцять, можна взяти навіть половину цього шматочка. Дріжджі розчиняю в воді, а також додаю грамульку цукру, може пів чайної ложки, а може й того менше. Я взяла чотириста грам борошна, просіяла його, а тепер додаю, але додаю не все. Перемішую, а потім буду дивитися, скільки мені ще додати. Спочатку тісто вимішую ложкою. Коли вже тісто трохи перемішала, додаю до нього чайну ложечку дрібної солі. А також ще додаю столову ложку олії. Я додаю рафіновану соняшникову, а взагалі можна додати, звичайно ж, оливкову олію. Далі тісто вимішую руками, трошки додаю борошна, але небагато. Дивлюся, щоб тісто не було забите борошном. Тісто таке живеньке, м'якеньке, але не липне до рук. Лишаю його в мисці, накриваю плівочкою, нехай поки постоїть, а я займуся тим часом начинкою. Начинку ж, звичайно, беріть за своїм смаком. Я взяла копченої ковбаски, твердого сиру два види, помідор і Свіжа ріпчата цибуля. Цибулю покришила четверть кільцями, підсолюю її. Для цього я взяла свою зелену сіль, яку я недавно готувала. Можна, звичайно ж, взяти будь-яку сіль, можна додати сюди ще якихось приправ, які ви любите. Я люблю, наприклад, базилік, але мої чоловіки сказали не додавати. Ну, не для себе готую, тому слухаю їх. Тісто в мене постояло сорок п'ять п'ятдесят п'ять десь хвилин. Тепер я буду його, бачите, як піднялось, тепер я буду його розробляти на піцу. Тісто зараз поділю на дві частини, більшу і меншу. Більшу буду викладувати на пергаментний папір і розробляти під заготовку піци. Для зручності, щоб тісто не прилипало до рук, руки змащую олією. Тісто потроху розтягую в руках і викладаю на папір. На папері теж його розсовую до країв, з центру до країв. Так як папір у мене з антипригарними властивостями, я його нічим не змащую. Піца виходить у мене такої овальної форми, але не біда. Бортик роблю невеличкий. Спочатку змащую кетчупом. Кетчуп у мене магазинний чилі. Так як він чилі, то гостренький такий, я багато його не використовую, злегенька змащую. Тепер викладаю цибулю, на цибулю потертий сир, на сир ковбасу і помідори і відправляю все в розігріту до двохсот двадцяти градусів духовку. Випікати буду хвилин десять-п'ятнадцять, тобто дивимося за тим, як приготується наша піца і яка в нас духовка, звичайно ж. Помідори зверху злегенька підсолюю.
Все, піца в мене спеклась, тепер нехай постоїть, трошки охолодиться, а я тим часом зроблю ще одну. Цю піцу я буду робити трошки по-іншому. Ну, люблю я експерименти, тому експериментую. Викладаю на суху сковорідку тісто, розрівнюю його. Також його від центру до країв. Отак з краю роблю невеличкий такий бортик. Цю піцу я не буду випікати в духовці, а спробую її спекти зверху на плиті. Мені цікаво, яка різниця буде між тією, що в духовці, і цією, що зверху на плиті. Нашу заготовку для піци знову змащую кетчупом, але далі зробила трошки по-іншому. Все просто подрібнила невеличкими шматочками. І ковбасу, і цибулю, і помідори. І все перемішала разом із сиром. І тепер зверху цю начинку виложу на піцу. Всю начинку розрівнюю. Звичайно ж, сюди можна було додати ще щось, щоб було дві різні піци, але щось не додумалася. Нехай будуть дві однакові, а все рівно вони не однакові. Ще трішки натерла сиру і зверху присипаю сиром. Ставлю сковорідку на вогонь, накриваю кришкою і на дуже маленькому вогні підсмажую нашу піцу до готовності. Коли на кришці збирається конденсат, витираю його рушничком і знову накриваю. Такий метод може підійти тоді, коли на дворі дуже жарко, так як у нас сьогодні, а піци хочеться, духовку не хочеться включати, або духовка не працює. Тобто такий метод готування піци можливий. Так як я не маю ножика для піци, тому розрізаю піцу ножицями. Ці піци наче й однакові, але в той же час і різні. От така вона, дивіться, і знизу підсмажилась, це та, що випікалася в духовці. І досить таки тоненька, а ця, о, і ці, дивіться, а ароматна яка вона. М-м, як же мені хочеться її скуштувати, але, на жаль, не можна. Що сказали мої домашні експерти після того, як спробували цю піцу? Оця з духовки сказали, що вона більш м'якша. Звичайно ж, вона вже постояла трошки і розм'якла.
А та, що на плиті смажилася, більш хрумкіша була. Ви це навіть чули, коли я нарізала ножицями її. Але сподобалася більше начинка, отака, подрібнена. І сказали, наступного разу, як будеш готувати, то обов'язково отак, дрібненько все покриши. Але піца всім сподобалась, і одна, і інша. Тобто експеримент вдалий. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі.